Працює Радіо Край Рівненської обласної державної телерадіокомпанії. В ефірі передача «У родинному колі». У студії Валентина Гордич. Вітаю вас! Впродовж усього свого життя людина звертається до книги. Ще змалку прочитана батьками казочка на ніч заспокоїть і занурить у солодкий сон. Коротеньке оповідання навчить розрізняти добро і зло. Пізнавальна книга допоможе зрозуміти оточуючий світ і самого себе. А завдання дорослих у цьому процесі – зробити так, щоб друковане слово назавжди стало для дитини добрим другом та порадником. Про те, як прищепити малюкам любов до книги, і поговоримо сьогодні. Дитяча книга – це особливий світ, який юний читач осягає і розумом, і серцем. Щоб заохотити до читання юних рівнян, у обласному центрі встановили книжкові шпаківні. Це полички з дитячими книжками і журналами у вільному доступі для читання в громадських місцях. Де саме їх розмістили і як вони функціонуватимуть, розповідає бібліотекар відділу маркетингу та наукової роботи обласної державної бібліотеки Юлія Ковальчук.
Щоб люди любили читати, треба, щоб любили читати діти. Щоб з малих років люди привчалися до того, що читати – це класно, це весело, це корисно. Для цього Evgenia Pirog, вона дитяча письменниця, придумала таку акцію. Вона до того організовувала срібну читацьку книгу, де дітки створювали власноруч книжку найбільшу, вона стала національним рекордом України. Наступне, що вона придумала, це було «Дай читання». Акція полягає в тому, що в людних місцях, де, як правило, бувають і діти, наприклад, в дитячих закладах, ігрових площадках тощо, встановлюються книжкові полички. І поки дитина, наприклад, чекає на початок сеансу, чекає до лікаря в черзі, чекає на щось, вона може взяти книжку і почитати, потім знову повернути її на поличку. В Рівному зараз встановили дві полички. Перша знаходиться в Палаці дітей та молоді, а друга знаходиться у фоє кінопалацу «Україна» в центрі міста, і третя – кафе «Кондитерський Мелін», що біля драмтеатру. А література абсолютно вся подарована. Частину нам подарували книгарні, тобто також магазини, які зацікавлені в розвитку читання, і решту подарували приватні особи. Дарувала нам Анна Лимич-Войнарович, це наша місцева письменниця, яка теж для дітей пише. Дарували просто діти, школярі, ті книжки, які вони вже перечитали і не читають, дарували їхні батьки. Частину книг подарувала місцева теж церква. Чому бібліотека цим займається? Тому що в нашій роботі є напрямок популяризації книги і читання, тобто це безпосередньо наша робота. Ми зацікавлені підтримувати будь-які такі творчі ініціативи і проекти. Чим це нам ще цікаво? Дитина бере цю книжечку і повертає її назад на поличку, але, можливо, вона їй сподобалася. На поличці написано, що ми опікуємося цією ініціативою, і, в принципі, вона може завітати до нас і взяти книжку. В будь-якому випадку, якщо їй сподобається читати, вона однозначно в якусь бібліотеку колись та потрапить.